І усім привіт! З вами я, Макс. І, напевно, ви щось помітили <laughs> незвичне для вас. Так, я тепер зовсім інший. Подивіться на мене уважно. І я вибачаюся, в мене сіла мишка так несподівано. І я не встиг ні про що розказати. Просто сіла мишка, може там буде якась пауза, за це вибачайте мене. Ну, але я поза серією вже дещо зробив. Давайте я вам покажу. Ось там, а, до речі, спочатку, які я додав моди. Rei's Minimap, Optifine, також додав не Not Enough Items, по-моєму, так. Та-та-та. Але я тут не можу читерити. Можу, але я не буду. А можу дивитися крафти. І це дуже круто, тому що я потім хочу крафтити зілля, бачите? Ось так вони крафтяться. Е, далі, що я зробив? Я вибив, як ви тут пам'ятаєте, коли я сидів тут вночі, вибив з зомбі морквину. І тому я розсадив її ось тут три, тому що в мене була кістка з того скелета. Три морквини, якими я потім хочу розводити свинок. І, ну і тут решта пшеничка росте. Давайте досадимо сюди пшеничку. Я не встиг цього зробити, в мене сіла мишка, я швиденько-швиденько зганяв магазин. Ну, за це я дуже вибачаюся. І навіть я не добудував свою фортецю. Чому? Поясню. Я навіть он ходив он другий раз. Бачите, і напевно зараз, бачите, на шість, вон в лівий нижній кут, подивіться, там пише намальоване кайло і е, циферка шість. Це означає, що на кайлі залишається шість використань, тобто ну дуже мало, дуже реально мало. І я зараз зроблю собі нове кайло і знову піду е, туди вгору або десь інше навіть добувати, добувати знову ж таки cobblestone, камінь, кругляк, як хочете. Кажіть. Так. Так, так, все, cobblestone закінчився, я навіть не маю з чого зробити кайло. Ну нічого, тут ще є п'ять використань. Тут у нас є така міні-шахта, так би мовити. Три. Ось так. Ну і раз, два. Все. Зламали з таким досить неприємним звуком, я вам скажу, зламали. І давайте всі... О, пісок можна поплавити, до речі. Всі непотрібні речі скинемо в скриньку. Ну як не потрібні? Потрібні, але зараз, на даний момент не потрібні. Так, вугілля скинемо в пічку навіть.
Так, і зробимо кайло кам'яне. І, до речі, поки я садив город, боже, сталася така класна штука, що я знайшов залізо, реально. Ось там в озері є залізна руда. Давайте її дістанемо. Перший раз я видобуваю руду з якогось озера, а не там з печери або ще звідкись. Давайте добудемо так в воді стоячи. Я поп'ю коли, якщо ви не проти. Бо в мене трохи пересихає горло. Ще раз. Давай, давай, рухайся. Все, більше нема. А ні, ось тут ще є, блін. Випливаємо рухом. Давайте спробуємо його так дістати. Так набагато швидше. Ось. Друзі, не будемо заморочуватися. І там у нас плавиться пісок, і тому, ну, не буду я зараз. Блін, вже ніч. От западло. От. Блін. Я, напевно, ніч взагалі пропущу, тобто ви будете дивитись в нікуди, за секунду пройде вам ніч, а я піду собі заварю чаю або ще щось таке зроблю. Ай, сука, не туди поставив, блін. Ніч це дуже погано, оскільки я ще до сих пір от обіцяв вам, а не зробив. Блін, то я чемний. І ще я їсти хочу. Боже, блін. Блін, блін, блін. <clears throat> Скла вже достатньо, нехай тепер залізо поплавиться. Бляха-муха. Давайте скинемо все зараз непотрібне от сюди. Візьмемо в руки меч і щось перекусити. Ну і по стандарту. Зустрінемось, напевно, що за секунду. Десь так. Так, і вже настав ранок. <clears throat> Я продовжую знімати. Оу, павук. Тут, ого, троє на од-, четверо на одного, блін, так нечесно. О, тут навіть дамаг-індикатор йде. Уявляєте? Дамаг-індикатор, armor статус. А, павучок, то ти вже нейтральний, так? Днем стаєш нейтральний. Ну добре. Ми ще подивимося, хто тут нейтральний. Я тут нейтральний, я тут один нейтральний. Так, слизнів можна бити просто руками. В них по одному Х П. Блін, так, так може зараз лагати, тому що, ну, блін, їх купа. Чекайте, я наушники вдіну. Так. Тепер я все чую. А, то ти теж тепер нейтральний, пішов в дупу. Вибачаюся, але тут четверо на одного після цього. Ой, то вже південь. Я щось свій ранок трішки прогавив. Лучник, не стріляй. Ей, не стріляй, я кажу, не стріляй. Ах ти ж, як каже мій один однокласник хороший, пісюк.
Я теж в озері, чуваче. Та блін, ти мене ще вб'єш до чортової матері. Вибачаюся, але він мене вже рознервував. Так, і у нас є кісточка. Просто чудово. Ой, боже. Чуваки, дивіться на їжака. Я їжак. Так, добре, давайте використаємо цю кісточку на моркву. Оскільки моркви у нас не дуже таки багато. О! Давайте ще раз підживимо. Нехай росте. А морквину можна зберегти, до речі. Так, речі ми порозкладали. Так, валимо знову, наберемо кобельстону. Ну, але, напевно, на цьому я закінчу, на цій нотці такій. Закінчу свою серію. На наступну серію я вже добудую наш замок. Модів вже, напевно, не буду додавати, а може й додам. Зроблю нормальний там от город, або десь, може, навіть і тут. Добудую нашу фортечку, як я вже казав, і, може, розведу свинок. Що мені б дуже хотілося зробити. А також ще, може, порозгулюю по шахтах, якщо схочеться. З вами був Макс, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам, якщо вам не шкода, якщо ви не євреї на лайки. Ой, всім па-па!